Пане Аскаде, хочу запитати загалом по ситуації у Запорізькій області. А з того, що опубліковано, впродовж доби окупанти 402 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебувало 11 населених пунктів. Ворог продовжує гатити загалом по регіону і наскільки почастішали такі випадки?
На жаль, ситуація не змінюється. Ворог продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти фактично по всій лінії зіткнення. Якщо аналізувати і статистичні показники, і в цілому аналізувати інтенсивність бойових дій, тих процесів, які відбуваються, ну, вони не змінюються. На жаль, інтенсивність не зменшується, проте, незважаючи, знову ж таки, на намагання там прорвати лінію фронту і в цілому там збільшувати кількість обстрілів, там тероризуючи цивільне населення прифронтових громад, інфраструктуру, якихось суттєвих успіхів немає і там якихось там суттєвих територіальних просувань окупаційних військ також немає. Лінія фронту достатньо стабільна і окрім, скажімо, руйнування приватної інфраструктури, приватних домоволодінь, ворог нічого такими обстрілами не досягає.
З тієї інформації, якою ви володієте з приводу російських військ, їхнього переміщення загалом по Запорізькому відтинку, є інформація, що вони якісь свої підрозділи і частини перекидають на Донецький відтинок, щоб посилити своїх там. Чи оголяють тим самим вони і Запорізьку область? З того, що ви можете озвучити, з того, що вам відомо.
Я думаю, що це в більшій мірі все ж таки прерогатива військових, там коментувати по кількісним показникам. З того, що ми бачимо, інтенсивність бойових дій поки не зменшується. Звісно, що є ротаційні процеси. Запорізька лінія фронту, вона була достатньо насичена кількісними показниками, я маю на увазі російських військових і з точки зору техніки, тому що там більше ніж 2 роки фактично вони акумулювали ці ресурси на запорізькій ділянці фронту. Незважаючи на те, що наші військові вибивали достатньо велику кількість, вони постійно поповнювали ці ресурси. Були часи, коли навпаки, там з Луганського напрямку і з Донецького вони перекидали сили на запорізький напрямок. Тобто і сьогодні, якщо такі процеси є, вони все одно там не несуть якогось там стратегічного зміну там ходу і кількісних показників окупантів. Тобто вони все одно вважають запорізький напрямок для себе також стратегічним, як і ми, в принципі, і вони продовжують там вести і такі намагання, скажімо, наступальних дій, тому що, ну, це неповноцінні наступальні дії. Тому, скажімо, розраховувати, що якимось чином там зміниться ситуація, або там їх стане менше, або якимось чином вони відійдуть, ну, у всякому випадку на сьогоднішній день поки про це казати не можна. Тому всі зосереджені, це стосується як і військових, це стосується органів місцевого самоврядування Запорізької області.
Яким воно є життя сьогодні у прифронтових містах і селах Запорізької області? Чи велика кількість людей ще залишилася, чи є процес евакуаційний, чи він відбувається?
Це в загальній своїй масі ті люди, які хотіли виїхати з цих територій, евакуюватися, вони вже евакуйовані.
Але при цьому кожного дня є можливість безкоштовно виїхати, працюють автомобілі Національної поліції, тобто є можливість виїхати з цих територій і отримати прихисток в місті Запоріжжя чи громадах передмістя Запоріжжя, які набагато безпечніші, ніж прифронтова територія. Проте в кількісних показниках, ну там щоденно це може бути одна, дві, три людини. Тобто, умовно кажучи, примусово доросле населення ніяким чином не можна евакуювати, тому тут тільки на, скажімо, відповідальність людей. Якщо казати про загальну кількість, то в прифронтовій території, ну це умовно 0,10, да, кілометрів від лінії зіткнення проживає там декілька тисяч людей, там за різними підрахунками це 5-6 тисяч людей на сьогоднішній день ще залишаються проживати на цих територіях. Звісно, ситуація достатньо складна, тому що постійні перебої, знову ж таки, якщо лінія зіткнення, там взагалі немає електрики, газопостачання, є перебої з водою, тому що постійні обстріли ведуть руйнування саме цієї інфраструктури. Там ремонтники намагаються це робити, але знову ж таки постійні обстріли дають можливість робити якісні ремонти і забезпечити людей. Проте, знову ж таки, гуманітарна допомога, підтримка цих людей, вона відбувається практично в щоденному режимі. Це стосується як і органів влади, так і міжнародних інституцій. Треба, ну, віддячити міжнародним партнерам, тому що є організації міжнародні, які фактично доставляють гуманітарну допомогу, ну, практично на лінії зіткнення цивільному населенню. Це дуже важливо, що міжнародна спільнота також не залишає нас один на один з цією проблемою.
Скажіть, пане Аскаде, а от на тимчасово окупованих територіях яким є життя? І я хочу, щоб ви розказали, як відбувається там мобілізаційний процес, тому що Іван Федоров каже, що російські загарбники створили повну інфраструктуру для незаконної мобілізації мешканців і якісь військові столи на підприємствах. Та? А яку кількість людей ще планують вони зібрати?
Дивіться, з того, що вони там декларують, і те, що вони там намагаються якимось чином зробити, це цифра 150 тисяч. Але дивіться, я не впевнений взагалі, що там є 150 тисяч чоловіків взагалі наявних там призивного віку, тобто, мовно, наявного населення, тому що більше половини людей взагалі виїхало з тієї території, люди, які залишилися, вони в більшій мірі похилого віку, тому ці цифри, ну, вони далекі від реальності взагалі, від реалістичності наявного населення. Але те, що там процеси мають повномасштабний характер, це так, і ми це бачимо, і взагалі ми це прогнозували, що це вже буде відбуватися. Тобто спочатку була ідентифікація призивного населення, да, чоловічої статі призивного віку. Сьогодні ці процеси максимально, скажімо, стають жорсткішими. Тобто, окрім там, спочатку це були якісь просто центри призовні, сьогодні це повноцінні військкомати, повноцінні, скажімо, призивні столи на кожному з підприємств, де вже фактично людина ніяким чином не може уникнути цих процесів. На жаль, ситуація була прогнозована, єдина можливість це було евакуйовуватися з тимчасово окупованої території. Зараз ще ці можливості поки що залишаються. Я думаю, що чоловічому населенню призовного віку, ну, слід думати, яким чином вони можуть евакуюватися.
А як у них відбувається підготовка до 9 травня? Чи готуються вони якось? Зрозуміло, що пропагандисти мали би якось навчати, певно, дітей там в школі особливого чогось. Що відомо про це?
Дивіться, знову ж таки, якщо казати там про якісь речі, пов'язані з там скрепними, да, як їх називають в лапках цими речами, звісно, що вони відбуваються, це стосується там освітньої системи, але ми чітко розуміємо, що якихось масштабних заходів на 9 травня вони робити не будуть. Це вони артикулюють так званими там в лапках офіційними наказами, указами, тому що вони розуміють, що на ці заходи вони, ці, скажімо, верхівка окупаційних адміністрацій, вони будуть вимушені приїхати самі, вони будуть легкою здобиччю для Збройних сил України. Тому, переживаючи, скажімо, за власну безпеку, вони намагаються все ж таки не робити якихось масових заходів. Проте я впевнений, що не можна виключати провокації на підконтрольній частині, я маю на увазі з їх боку, там обстріли і тому подібне. Тому і з нашого боку ми також не радимо людям взагалі там збирати якісь масові там акції чи взагалі масові зібрання в цей період часу, починаючи від пасхальних, да, свят, закінчуючи там так званим 9 травня. Тому ситуація достатньо буде напружена, але для нас це великий показник, що окупанти розуміють небезпеку, незважаючи на те, що вони там вважають там тиловими якісь міста на кшталт Бердянського і Мелітополя, навіть там вони не відчувають себе в безпеці.
Ну, в Бердянську взагалі кажуть, що вони готуються до туристичного сезону.
Ну, дивіться, я думаю, що нещодавній підрив авто одного з організаторів катівні, це такий дуже яскравий приклад того, що вони не можуть бути в безпеці, і кожна людина, яка сьогодні там робить злочинництво проти українців, взагалі, скажімо, організовує терор українців, так чи інакше вона понесе покарання, і деякі з них понесуть покарання до вироків суду ще. І ці прецеденти, вони дуже красномовні, тому що після 2 років окупації кількість там, мовно, подібних акцій, вона не зменшується, вона системна.
Ну і на сам кінець ситуація на ЗАЕС. Чи можна сказати, що міжнародні організації так само роблять все можливе для того, щоб запобігти страшній катастрофі?
Дивіться, я думаю, що це поганий тон, якщо ми будемо критикувати міжнародні організації. Звісно, напевно, що вони роблять якусь роботу. Нам би хотілося, напевно, українській спільноті, щоб вони робили більше роботи. Чому? Тому що мілітаризація станцій ніяким чином не зменшується. Нещодавно окупанти влаштували полігон біля одного з енергоблоків для тестування БПЛА. Ну, тобто ми бачимо, що військові маніпуляції на території станції продовжуються. І, на жаль, скажімо, заклики міжнародної спільноти, МАГАТЕ і інших організацій, ну, вони, скажімо, не діють достатньо ефективно проти окупантів. Але ми сподіваємося, що все ж таки і міжнародний тиск, і його збільшення, вони все одно принесуть до окремих результатів, тому що, ну, не можна маніпулювати, шантажувати і Україну, і світ постійно ядерним цим об'єктом.
Спасибі величезне, пане Аскаде, що ви доєдналися. Дякую за коментар. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую.